Що якщо головне рішення про здачу, капітуляцію було ухвалено Зеленським ще до війни?
Якось нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Нічого не сталося. Нічого не сталося.
Що якщо Зеленський не прогавив напад, а готувався до нього в режимі тиші і хаосу і зручних мостів?
Вчора було засідання Ради національної безпеки і оборони. Діємо згідно нашого плану. Так що нікого не боїмось, без паніки, все під контролем. Все під контролем.
Що якщо поразка була не провалом, а домовленістю? І головне, що якщо не Путін зламав перші дні вторгнення, а українці, які зірвали сценарій Зеленського, Банкової, його менеджерів про спокійний перехід влади?
Если меня выберут, я буду таким человеком, которого будут сначала обливать грязью. Это то, что происходит, я уже это чувствую. Затем научатся уважать. А потом, потому что мое мнение, что президент может быть максимум 5 лет, я могу объяснить свою позицию.
Да, я согласен с вами абсолютно.
Да? Вот. А потом будут все плакать, когда я уйду.
Ви знаєте, він це сприймав, в принципі, з насмішкою, з холодцем і шашличком. Це не про цитати з пародії, це факти, відеофакти.
Как только мы уберем линию разграничения в голове,
Голове, голове.
она исчезнет и на карте.
Це стратегія Зеленського у 21-22 році. І коли в 22-му році Захід попереджав про війну 57 разів. Зеленський сміявся і вітав Путіна з Новим роком. Ви уявляєте? Відмовлявся від мобілізації, розміновував Чонгар після всіх попереджень щодо неминучого наступу. Відвів війська від південно-східного кордону і зробив асфальтні дороги на Херсон, з Чорнобиля в сторону Києва, роздав можливість танкам їхати на крейсерній швидкості зі сторони Росії. Це не випадковість, це не підготовка, це активна підготовка до здачі. І тобто, Зеленський публічно переконав, що нічого не буде. Армія на той період часу була скорочена на 40%, жодної мобілізаційної програми не проводилися. Знаєш, генералів, які були, типа, били тривогу, усували або ізольовували.
Розвіддані США і Британія називали панікою. Резнік заявляв, ми відчуваємо ситуацію краще, ніж Пентагон. Банкова зі своїм Бакановим і СБУ систему блокували тривожну інформацію про напрямки ударів.
Наталя Нагорна, ТСН 1+1. Скажіть, будь ласка, чи є у Ради нацбезпеки алгоритм для людей на випадок, якщо російська загроза все-таки справдиться і якщо буде повномасштабний наступ або частковий наступ? А що в такому випадку мають, крім того, що не панікувати, робити звичайні українські люди?
Давайте від початку про повномасштабний наступ. Ми ще раз наголошуємо, ми не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично. Чи є пересування сьогодні Збройних сил Російської Федерації в них на території Російської Федерації? Так, воно є, ми його фіксуємо, але це для нас не є дивина. Це дивина може сталося для наших іноземних партнерів, що вони врешті-решт побачили, що там є війська Російської Федерації, що вони пересуваються в певний спосіб. Ця ситуація почалася з 30 жовтня з публікації Вашингтон Пост. Я хочу звернути увагу, що саме в цей день до мене звернулися представники цієї шанованої засобу масової інформації з інформацією про нібито додатково велике скупчення на наших кордонах, ще раз наголошую, 30 жовтня. На що я дав відповідь, яка у нас зафіксована, що ми такого не бачимо. Більш того, у нас дуже багато зараз знаходиться інформації, яка не підтверджується нашими розвідками. Те, що стосується населення, спокій, спокій і ще раз спокій.
Ударів. І знаєш що, рідненький мій, і коли ракети полетіли, все вже було готово для провалу. Готовим Зеленський. Він підготовлювався, він готувався до війни, але на чиїй стороні. І все, що він це робив в своєму цьому президентстві, і навіть зараз, це не для захисту, а для оформленої здачі. І запитай себе, хто це виграв? Як ти думаєш? Це Росія, яка пройшла 200-300 кілометрів за кілька днів на порожні позиції.
Стріли мін, зруйнованих шляхів чи барикад. Вони просто заїхали. І вже за кілька днів російські танки були в Херсоні. Питання: чому? Хто прийняв рішення залишити міст цілим? Хто не дав наказу підірвати? Хто зрадив, хто зволікав, хто недооцінив ворога? Деякі офіційні версії кажуть: не встигли, не було часу. Інші, що був наказ не чіпати міст, щоб не провокувати. Але результат ми всі бачили.
Зеленський, який уникнув звинувачень, створив себе образ героя, який не втік або не дали втекти, а потім перевзувся, переобувся і став просто потужним героєм.
котрий потихеньку став становитися диктатором. А в Офісі президента України, яка просто робить, що все, всі ці провали, все інше, це все Порошенко, генерали і, в принципі, ухилянти. І згадайте там от такий момент, такі є чуваки, називаються Бігус і компанія. Бігус Інформ, так? Ну, вони за тиждень до вторгнення клепали чергові розслідування про Порошенка і Свинарчуків. Я вам розкажу потім за всі ці Порошенка і Свинарчуків. Вони нелегально купляли клістрони для українських ППО. Це така воєнні такі штуковини, котрі вставляються в системи протиповітряної оборони. Вони нелегально домовились, підкупили, а Бігус цим займався. І зараз він має індульгенцію від Зеленського, ніхто його не чіпає. Знаєте, от дивлячись на всі ці ситуації, що це було от на початку, хто програв? От подивіться на вулицю, за міста, вийдьте за міста, подивіться, скільки прапорців майорить. Хто програв? Зеленський, котрий хоче бути президентом там другий термін. Ми втратили дуже багато народу, ми втратили дуже багато армії. Ми втрачаємо державу. Але Зеленський хотів нав'язати нам вірити в мир тоді, коли Путін вже вкладав і складав план удару. Це не про ідіотизм або колаборантів. Це про Зеленського.
Будет другое управление государством. Молодые, сильные будут заботиться. Вот мне кажется, сейчас будет такая не опыт, мудрость такая, мы знаем, что доверитесь нашему опыту, мы обеспечим вам, смотрите, хуже не будет. Вот такая история сейчас. И во всех обещаниях, и в мировых тенденциях. А мне кажется, все будет смена колоссальная в том, что нифига, мы знаем как, мы хотим поменять, и вам всем понравится.
2025 рік. Українців знову 52 мільйони. Італійці доглядають за нашими бабусями, поляки садять в нас картошку. І, як стверджують історики, все почалося з того, що десь там колись на п'ятому фестивалі Ліги сміху то все предсказали наш формат.
Ну, давай так, уяви. Твій президент знає про розвіддання. Знає, що іноземні джерела просто підтверджують атаку. Але твій президент Зеленський говорить: готуйся до шашликів.
І поки він готує дороги, мости, паркування. Але все це дороги і мости для ворожих танків. Це не дурість. Це підготовлений маршрут. Зеленський. Це сценарій триденного вторгнення, де буде перехід влади, котрий не повинен був би ніхто не заважати. Звісно, окрім українців, які відмовилися здаватися. А тепер давай так повізуалізуємо. 23 лютого 22 року. Зеленський. Вечірнє звернення. Спокійно, усе буде під контролем. 24 лютого, 4 ранку. Ракети по Гостомелю, по Луцьку, по Сумах. Через 8 годин перші втрати, паніка. А в Офісі президента тишина, лишатися по домам. Вони цивільних не чіпають. Ну, ми побачили, як вони чіпають в Бучі, в Ірпіні, в Ізюмі, як вони чіпають цивільних. Зеля, ти будеш відповідати. Ти будеш точно відповідати. Ти не оминеш відповідальність, чувак. І коли Зеленський казав, що не треба паніки, всі чекали у його там, як то кажуть, колі його потужних менеджерів, що будуть краще отак от наступати. Коли Зеленський говорив з Макроном, я постараюся поставити тут розмову його на англійській мові. Просто це тріндець. Коли Зеленський говорить Макрону, а Макрон питає його: чоловіче, що там коїться? А він каже, що типа росіяни наступають. А Макрон каже, а як це, типа, як в 2014 році? А він каже, типа, чи більше, чи, наприклад, повинен був сказати, що, типа, велика масивна, великий наступ. А він, Зеленський, каже, краще. Ти уявляєш, президент український Зеленський каже, що вони наступають краще, ніж в 2014 році. Оце під такі слова підбирав Зеленський. Так. Нас не підставили, казали в армії. Нас не попередили, казали солдати. Ми були шоковані, казали мери. Але ніхто не сказав, що це була здача. Бо це страшно.
Бо тоді доведеться дивитися не на Путіна, а треба буде дивитися на Зеленського і його віце-президента Єрмака, Татарова і всіх його дефективних менеджерів. І задавати головне питання. І я хочу тебе запитати, до речі, чи можна вважати Зеленського жертвою, якщо всі його дії 24 лютого 22 року були до цього моменту були в інтересах Путіна? Чи в тебе є ще сумніви, що ці 3 дня були, це не був план, а це була підготовка? І тільки український народ його просто цей план зрізав. Напиши в коментарях, я не забуду Чонгар. Поділись цим відео, якщо вважаєш, що це була підготовка до поразки, а не просто шашлички. Це просто гірше, ніж сама поразка. Бо президент, котрий працює на ворога, це не колаборант. Це гірше. Напиши свою думку і постав вподобайку, якщо ти вважаєш, що героїчне оце от невтечення, не втікання не випадкове, як і 20% втраченої території, і Оман, котрий буде на 15 травня. Поділися, прокоментуй, підпишись. Це буде Україна. Слава ЗСУ!
Президент Володимир Зеленський має бути негайно допитаний, він має допитаний дати покази слідчим, він має бути допитаний народними депутатами, має бути створена слідча комісія Верховної Ради. Це занадто важкі звинувачення і занадто багато фактів, щоб вважати, що президент нічого не розумів, що він взагалі дитина, рукою якоїсь водив Кулініч. Президент Зеленський має розповісти, на яких підставах він робив ці десятки рішень про призначення зрадників на різні посади, надання їм державних звань, нагород, надання їм повноважень, чому він звільняв патріотичних, чесних людей з посад і призначав замість них зрадників. Він є учасником, чи є, зараз питання основне, чи є Зеленський умисним учасником злочинного шпигунського угруповання? Чи має він відповідати за державну зраду? На мій погляд, має відповідати. На мій погляд, те, що тут є. Президент Зеленський причетний, прямо причетний до державної зради. Незнання ситуації не звільняє від відповідальності. Це реальна зрада, це реальний злочин. І те, що зробив Зеленський, він має відповідати перед судом по 111 статті.